Що таке VAMBUD box? На ринку новобудов є два підходи до передачі квартир у власність. Перший – без наповнення. Коли ви отримуєте квартиру з мінімальною підготовкою, чорнова обробка без додаткових рішень для комфорту. А є наш підхід – VAMBUD box. Це означає, що ви отримуєте квартиру, готову до ремонту, без зайвих витрат. Головне – це значно економить ваш час, ваші нерви і кошти. Важливо, що все, що входить у наповнення квартири, виконано з відмінних матеріалів і має високу якість. То що отримує власник, придбавши квартиру у VAMBUD? Ідеально рівні стіни. Ми виконуємо штукатурку усіх стін за технологією під маяки, що створює рівну основу для подальшого оздоблення. Теплу підлогу у мокрих зонах – коридорі, кухні, вітальні, ванні та санвузлі. Якщо клієнт хоче змінити конфігурацію розташування теплої підлоги, це робиться перед початком монтажних робіт. Напівсуха стяжка підлоги. Завдяки мінімальній кількості рідини в розчині вона швидше висихає, а це означає, що ремонт можна розпочати раніше. Вона забезпечує відмінну шуму та теплоізоляцію, а також слугує ідеальною основою для будь-якого покриття – плитки, ламінату чи паркету. Двері преміум класу. Ми встановлюємо вхідні броньовані двері високого класу безпеки. Це не тимчасове рішення, а двері, які слугуватимуть вам довгі роки. Якісні вікна. У нових проєктах ми використовуємо віконні конструкції з вклеєним склопакетом за унікальною технологією. Вона передбачає потрійне функціональне скління та шість камер, що забезпечують коефіцієнт опору теплопередачі понад одиницю, а також чудову шумоізоляцію та енергоефективність. Додатково проведено інтернет, а також є можливість встановлення відеодомофона. Вам залишається обрати, підключати чи ні. VAMBUD box – це готова основа для вашого чистового ремонту, що дозволяє заощадити не лише гроші, а й час. Бо економія – це не завжди про менші витрати, а про правильні рішення, прийняті з самого початку.